Це моя тепличка, тут ми вирощуємо огірочки. Зараз у нас почався перший збір огірочка.
З одних кущів збирає врожай, а інші тільки готує до підв'язки, розповідає господиня Світлана Калина.
Огірочок ми садимо наприкінці лютого, другій половині, скажімо так, лютого. Садимо розсадним методом. Потім при появі перших двох-трьох листочків ми виносимо в теплицю. Бажано теплицю прогріваємо, опалення. Опалення в нас дров'яне. Висаджуємо при появі перших вусиків.
Саджають огірки, говорить пані Світлана, в кілька етапів.
Осінню ми заготовляємо землю для початку. Це торф, лісове, перегній. Задля того, щоб в січні місяці ми могли це все пересіяти, через сито ми його пересіваємо. І потім набираємо стаканчики. За 3-4 дні вже перші листочки сходи, сім'ядольки вони називаються. При появі четвертого листочка і вусика ми вже висаджуємо його в ґрунт. Просто луночку водичкою залили і посадили. Потім, коли огірочок доростає до такого віку, ми обриваємо нижні два листочки, два листочка, не більше, зриваємо вусика, усі пасиночки обриваємо. Навіть якщо тут огірочок, не бійтеся сміло для того, щоб кущик міг рости далі.
За 20 днів, говорить, рослину можна підв'язувати. Як це зробити, аби огірки давали більше плодів, господиня показує на щойно висадженій розсаді.
Підв'язуємо огірочок під нижнім першим листочком. Не сім'ядолька, а нижній листочок. Підв'язуємо так, щоб потім в подальшому ставимо пальчик, не передавлювало рослинку, щоб рослинка могла рости далі.
На цих кущах вродило 20 кілограмів врожаю. Тепер, каже, планує зібрати ще 10.
Цей огірочок, це який ми посадили раніше. Зараз на ньому вже є готовий огірочок. Ми на ньому вже можемо знайти врожай. Такі огірочки це дуже маленькі, це більш на закрутку рвуться огірочки. Такі, такого розміру. Ось такий огірочок, це вже є добрий огірочок, дивіться.
Смак огірка, як і інших плодових, розповідає пані Світлана, залежить від поливу.
Завжди повинна бути вода. Огірок любить воду, взагалі поливання з вечора, тому що він любить вологість. Постійно має бути якась вологість, щоб не було засухи. Огірок потім буде солодкий, а не гіркий.
На смак маленькі та великі огірки не відрізняються, говорить господиня, та купують радше більші.
Як би не говорили, що більший смачніший, то ні. Ну, такі колючки зараз йожики ми маємо. Теплицями займалися ще мої батьки, і якось воно з покоління в покоління ці теплиці переходять. Мені подобається дуже ця робота. Я отримую задоволення від рослини, від плода, яку вона приносить. Це дуже класно, це треба любити всією душою, а не просто посадити. Я хочу, щоб в мене було. Просто так не буває, треба працювати, любити, вкладати себе, душу.
Після збору врожаю, говорить, куштує його і сама.
Розрізаємо огірочок, свіженький, прям сік іде.
Дарія Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.